Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, а відтепер і мандруючий монах. Сьогодні я мандрую, так як я пообіцяв, мандрую по Сокирянщині. Завітав я на хутір Балка Флока. Хутір Балка Флока. Із цього хутора, поговоривши з людьми, а на цьому хуторі невеличкий хутір, троє чоловік на передовій. Уявляєте, тут декілька сімей, а троє чоловік на передовій. Молоді хлопці, чоловіки, жінки з дітьми залишилися самі. Поговорив я з людьми, поговорив про життя, про православну віру, про проблеми. І хочу звернутися до Василя Васильовича Козака, голови Сокирянської ОТГ. Василь Васильович, ваші чиновники вперто не хочуть бачити Балку Флоку. Вони сидять в кабінетах з отакими обличчями. Я духовна особа і кажу простіше. З такими обличчями отримують космічні зарплати і не хочуть навіть бачити проблеми простих людей, простих людей, простих сімей, жінок, дітей, в яких чоловіки на війні. Знімав я про Балку Флоку півтора місяця назад, викладав матеріали, був резонанс. Ні один чиновник, ні пані Бабій, яка відповідає за місто Сокиряни, ні пані Вітковська, начальниця містобудування, ні депутати навіть сюди не прийшли. Виходить, Василь Васильович, що ваші чиновники просто плюють на проблеми людей. Отаке слово – плюють на проблеми людей. Я стримую емоції, я духовна особа. Ваші чиновники, які сидять з пухкими обличчями в кабінетах, не вважають за потрібне навіть звернути увагу на жінок, на дітей, які залишилися без чоловіків, які воюють на фронті, без синів. Так, так. Вони ким нас вважають, ваші чиновники? Ким? Мовчазними рабами? Та ні. Паства моя не мовчазні раби. Вони мають голос і хотять правди. Я до вас звертаюсь, Василь Васильович, спокійно, як духовна особа, як монах. Зверніть увагу на людей, подивіться на їхні проблеми. Не діліть людей на білих, пухких та чорних, тому що це не приведе до добра. Люди наші терплячі, але коли палицю згинаєш, палиця може розпрямитися. Бійтеся цього, Василь Васильович. Не треба Не треба цього робити, не треба робити поганого, не треба робити грішного. Треба бути серед людей, дивитися на їхні проблеми і жити разом з ними. Надіюсь, Василь Васильович, що ви моє прохання і прохання жителів Балка Флока. До речі, тут навіть не приїжджає автомобіль забирати сміття. Тут навіть автомобіль жителі Балка Флока готові платити за послуги комунхоза нашого. Навіть автомобіль не приїжджає. Візьміть свій автомобіль, приїдьте, Василь Васильович, поговоріть з людьми. Люди вас просять, тому що ваші чиновники з пухкими обличчями плюють на людей. Це слова людей, Балки Флока. Погані слова, погані слова для влади. З вами був мандрівний монах Ігор Швець з Балки Флока. Іду далі з Божою допомогою. Амінь.